Чи може вітчим отримати відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації? Судова практика. У П'ятому апеляційному адміністративному суді оприлюднили позицію Касаційного адміністративного суду Верховного суду щодо розповсюдження на вітчима положень абзацу шостого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Та перш ніж починати, давайте розберемо, хто такий вітчим. Вітчим – це чоловік рідної матері, з яким мати й дитина постійно проживають однією сім'єю. Вітчим має особливий правовий статус у сімейному праві України, що істотно відрізняється від статусу усиновлювача, опікуна та піклувальника, характеризується мінімально необхідним набором прав та обов'язків щодо пасинка, пасербки. А тепер до судової практики. У якості правової підстави для надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації позивач вказав виховання неповнолітньої дитини з інвалідністю. Нагадаю, що відповідно до вищезазначеної норми не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані жінки та чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Але вітчим, перебуваючи у шлюбі з матір'ю неповнолітньої дитини з інвалідністю, має право на участь у її вихованні за умови проживання однією сім'єю. Але при цьому обов'язок щодо виховання цієї дитини відповідно до положень Сімейного кодексу України покладено, зокрема, на її батька, оскільки обов'язок по вихованню дитини з інвалідністю приписами частини другої статті сто п'ятдесят сьомої Сімейного кодексу України покладено на її батька, а відповідно до частини першої статті двісті шістдесятої Сімейного кодексу України вітчим реалізовує таке право на добровільних засадах, відсутні обґрунтовані підстави вважати, що на вітчима за обставин цієї справи розповсюджується положення абзацу шостого частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Сімейні права є такими, що тісно пов'язані з особою, а тому не можуть бути передані іншій особі.